Сергій, чи є можливість для українців, які виїхали за кордон, які втратили все, мати онлайн дохід, заробіток і жити там, де вони, там де їм подобається? Давай з що, почнемо. Люди в Україні, особливо чоловіки. Я вважаю, більшості чоловіків досить важко, бо все життя щось будував, будував, дійшов до чогось серйозного, тебе вже всі знали, поважали, ти був кимось, в тебе був рух в житті, якийсь цілі і так далі. В якийсь момент це все руйнується. І я зрозуміло, що коли ти доходиш до чогось, ти перепробував раз, два, десять, двадцять, ти в тебе вже майже там всі соки, і на якийсь плюс-мінус останній спробі в тебе все вийшло. І тут виходить так, що в Україні все залишається. У тебе житло, там, машин, ну все, що було, бізнес. ти Пиняюся в країні, де в 30, плюс 40, плюс 50 плюс років треба вчити мову, треба вчити нову культуру, десь йти на роботу. Я знаю купу чоловіків, які були директорами заводів, власниками, великими бізнесменами, і тут їм кажуть, що центр йти підлогу підмітати чи навіть та будь-який найм для них вже майже неможливий. Ну дуже важко йти у жінок. Плюс-мінус та сама історія. Типу, так як можна стартануть в бізнесі Мазать. з Україною, так як можна розвиватися в Україні. Тут це все абсолютно інакше працює. Коли ми з цим стикаємося, перше, що про кажуть українці, давай бізнес відкривай. Так, а коли відкривають бізнес, оказується, що в тебе трати, втрат більше, ніж взагалі можливий самі на очікуваний прибуток, розумієш? І ну, вже ми набили на цьому шишки, я так само пробував і одну, і третю, і п'яту, і десяту історію. Мені, якщо чесно, не дуже хотілося повертатися в бізнес онлайн, то що ну, ти постійно вчилиш в телефоні. Це така собі історія на психіку. Але коли ти стикаєшся з реальністю тут, ти розумієш, що все інше тобі на психіку дасть ще більше. І ще плюс це постійно, що в тебе грошей немає, і ти навіть не можеш спланувати, як тобі жити далі, це просто так. Плюс штучний інтелект роботи, це вся історія. Ти йдеш на щось вчитися. ти був в Лондоні спробував піти вчитися на графічного дизайнера. І я вже на другому місяці поняв, що це гібла ідея, бо вже штучний інтелект робить те саме, що я годинами роблю. Він робить секунди. І не гірше, а може ще й краще. І це ж тільки початок. Далі буде ще більше. Я цю всю ідею закину одразу. І а, я почав повертатися онлайн, Знов завів блог. Почав... Ну Просто що я знаю, в мене є навики, як це все робити. Робив блог, розкручував це все. І я ніколи не робив ставку на заробіток. Від монетізації, ця вся історія це дуже мало, це взагалі на великі гроші. А, завжди є продукт, який треба комусь продати. Якщо ти не замітиш, а ти не замітиш а, всякі реклами на автобусах, бікборди, флайра, ти вже на це не дивишся. Навіть по телебаченню цю рекламу вона фоном. А гроші туди йдуть колосальні. Зараз весь вся реклама, весь маркетинг, все переходить в онлайн, бо люди де все життя весь день в телефоні. Так. Я в телефоні можу 10 годин на день провести і взагалі не помітив цього. Ну так так і є, давай.